У квітні розпочато передислокацію озброєння та військової техніки з території окупованого Криму на континентальну частину України. Слідом за машинами та танками почали виводити кораблі, а нині дійшла черга і до літаків. Із аеродрому Бельбек значно пошкоджені та виведені із ладу МіГ-29 військовики транспортують автомобілями.
Те миллионы, что сегодня проклинают нас, завтра будут вместе с нами, будут приветствовать заново возрожденную в совместной борьбе, новоприобретенную, новую германскую империю величия, чести, великолепия и справедливости. Аминь.
Ця промова пролунала за рік до початку війни, яка залучила 80% населення планети і забрала життя 65 мільйонів людей. Пізніше Другу світову експерти віднесуть до війни четвертого покоління. Окрім реактивної та автоматичної зброї, техніки і зв'язку, в ній застосували далеко не нову хімічну зброю. Проте саме для атомного боєприпасу останній рік цього конфлікту став дебютом у Хіросимі та Нагасакі. Фактично це і дало старт 45-річній холодній війні, війні п'ятої еволюції. Вона не особливо сприяла розвитку військового мистецтва, натомість провокувала військово-технічний прогрес СРСР і США. Але головним пріоритетом для обох країн-гігантів тоді було ракетобудування та нарощування ядерної міці.
Мы говорили, что мы имеем бомбу в 100 миллионов. Это верно, значит, я подтверждаю. Но 100-миллионную бомбу мы взрывать не будем. Потому что если мы эту бомбу взорвем где-то туда, куда она предназначается, то мы можем и себе окна побить.
Біологічна зброя не набула широкого розповсюдження у поствоєнних конфліктах ХХ століття. Є лише недоведене припущення про її застосування військами США у Корейській війні 1952 року.
З часом ідеї науковців ставали більш витонченими і з'являлася метеорологічна, екологічна, генетична, інфразвукова, лазерна, психотронна зброя тощо. Але вся вона досі безсила проти головного лиха людства, яке стало невід'ємною частиною війни шостого покоління – тероризму. Найбільше від нього страждають та йому протистоять Сполучені Штати Америки.
Under domestic law and the United States is at war with Al-Qaeda, the Taliban, and their associated forces.
За національним та міжнародним законодавством Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими.
War with an organization that right now would kill as many Americans as they could if we did not stop them first.
На рівні з добре оснащеними нечисленними підрозділами та високоточною зброєю проти сил терору активно виставляють безпілотники. Апаратами як розвідувального, так і ударного призначення оператори керують за тисячі кілометрів від збройного конфлікту. Але найновітнішим трендом з претензією на конфлікт сьомого покоління стала ввічлива в лапках або гібридна війна, винайдена Росією на початку 2014 року. Прикриваючись повсюдним спотворенням інформації, власними інтерпретаціями міжнародного права та зірваними шевронами зелених чоловічків, Володимир Путін озброївся таким інструментом демократії, як референдум, та нахабно загарбав Крим і продовжує розхитувати Україну. Це нівелює принципи світової безпеки і ще не зрозуміло, до чого призведе.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Уж очень они похожи на наших.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно.
Зброя – це небезпечна річ. Іншого призначення в неї, як знищення людей, немає.
Саме цей чоловік першим знайомить хлопців зі зброєю. Спершу правила безпеки, потім розповідає про тілобудову автоматів, гвинтівок, пістолетів та гранат. Микола Куцень переконаний, зброю потрібно розуміти, а для цього бездоганно знати кожну її складову. А відтак вже можна збагнути, що саме краще брати у руки.
Ефективна дальність стрільби до 500 метрів. Ємність магазину так само 30 патронів. Автомат призначений для знищення живої сили противника як вогнем, так і в рукопашному бою.
А цей чоловік навчає, як застосовувати зброю на практиці. Руслан Теребушко – підполковник та майстер спорту зі стрільби. Він завідує тиром, де вихованці ліцею стріляють по мішенях з пневматичних гвинтівок. Військовий розповідає, аби навчитися влучно стріляти, потрібно щонайменше рік тренувань, день у день. А ще тут є свої правила.
Може і медведя навчити танцювати. Треба хотіти. Значить, чим більше стріляєте, довше практикуєтесь. Людина привикає до цього спуска. І тут треба мати витримку, холодні нерви, Значить, ну, як то кажуть, ціль тримати плавний спуск, інакше що перехвилюєшся чи дьорнеш, вже ціль не попадеш.
Скористався порадами фахівця медійник Роман Малиновський, який вперше взявся за зброю і з першого разу влучив.
Це якась така хлопчачий пунктик, зброя, пістолет, і це перша можливість постріляти, і що коли ти попадаєш, неймовірні враження від цього.
Нині у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї виховують хлопців з 18 областей України та з Криму. Більшість, щоправда, місцеві з Франківщини. Тут шестиденне навчання увесь день розписаний по хвилинах. Навчання, військова підготовка, заняття таеквондо чи навіть хоровим співом і танцями. При ліцеї працюють різні гуртки. Підйом хлопців о 6:30, відбій о 22:00. Діє недільне звільнення за добрі оцінки та поведінку.
Військовий вишкіл входить здобуття тих рис, чоловічих рис, я б сказав би, характеру, які необхідні взагалі для кожного мужчини, але в першу чергу для військової людини. Це дисциплінованість, відповідальність, рішучість, сміливість.
Львівський військкомат штурмують добровольці. Більше сотні місцевих мешканців бажають вступити до батальйону територіальної оборони, головне завдання якого – охорона об'єктів місцевої інфраструктури, автомобільних та залізничних шляхів. Також майбутні військовики боротимуться з диверсійними групами, а в разі потреби допомагатимуть іншим силовим підрозділам.
На базі Львівського обласного військового комісаріату і Львівської області створюється 3-й батальйон територіальної оборони, який буде призваний з числа військовослужбовців, мешканців Львівської області, які будуть обороняти, захищати терени Львівської області при нагоді, при іншому наказі будуть змушені або згідно своїх обов'язків виїхати в інші області для захисту своєї батьківщини.
Деякі добровольці свого часу служили у війську, деякі не мали до армії жодного стосунку. Проте всіх їх об'єднує єдине бажання – захищати батьківщину.
Я хочу жити таким спокійним життям, але в даний момент треба обов'язково кожному піти і відслужити.
Думаю, що батьківщині потрібні зараз офіцери, які можуть не тільки взяти автомат чи іншу стрілецьку зброю, але і ще і вміння організувати саме застосування таких військових організмів.
На дивані не сидиться, хочеться щось робити. Поки дає Бог здоров'я, можу в танк сідати, можу автомата в руки брати.
Майбутні вояки пройшли ретельний медичний огляд. Працівники військкомату кажуть, що стан здоров'я багатьох із них не найкращий.
Приходять люди, які мають захворювання, і говорять, що не дивлячись на захворювання, я хочу йти Служити. Ну, таких ніхто не бере, тому що дійсно потрібно, це військова служба є військова служба, потрібні люди здорові, які могли дійсно виконувати бойові завдання.
Остаточно батальйон буде сформований до кінця місяця, проте деякі підрозділи розпочнуть тренування на військовому полігоні вже незабаром. Новоспечені армійці стрілятимуть та керуватимуть бойовими машинами, а ще відпрацюють конвоювання та протидію ворожим засідкам у міських умовах.